Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні 8 січня. Сьогодні у нас спека, сонечко. 11 градусів зараз. Вон в тіні спеціально положив градусник. Бачимо, більше 11 градусів сьогодні. І це в тіні, повністю в тіні. А на сонці спека. Але не про це. Відео буде, ну, я просто показую досвід. Не сильно нападайте, обсуждайте. Я показую на рахунок ось тих любителів, які кажуть, що потрібно, коли обрізаєш дерево, не потрібно його замащувати нічим, зрізи, все воно заросте і так. Ось приклад вам. Зрізано гілля, ось бачимо зрізане гілля. Заростає, все прекрасно. Це 2 роки десь як зрізано. Що ми отримуємо? Дивимося. Згнила. Згнила древесина, дерево згнило всередині. Тому що ми зрізаємо, воно тут присихає, попадає волога. Дивіться, зараз я ось наскільки наскрізь. Майже наскрізь гнила деревина всередині. Ось іще один такий самий, я всунув всередину, а потім думаю, щось тут не так. Почав збоку. Не знаю, дуже погано буде видно. Не покажу я вам навіть страшно об'єми. Дивіться, повністю, повністю залазить всередину ствола. Це наша алича. Хто спостерігає, я її знімав, все вона гарно росте. Ось до чого можна довести свої дерева, якщо не замащувати. Ось, бачимо. Ось вам приклад незамащуваного. Всередині вона гнила, попадає волога через це, якщо не захистити. Ось приклад, в минулому році ми зрізали. Так, воно не заросло, але тут немає. Тут немає. Чому? Тому що я свої дерева впродовж уже, от наслухаєшся блогерів, порад отих, ну, є досвідчені, які це рекомендують. Я вам показую свій досвід, приклад. Ось мій досвід і приклад. Деревина черешня обрізана десь роки 3 назад. Бачите, нема нічого. Вона тверда, вона цільна, вона, можливо, присохла. Чому? Тому що всі зрізи, які великі, великі від сантиметра, я намагаюсь замазувати Оліфа. Є така оліфа. У мене старий ось зріз, якому більше 5 років. Дивіться, він не загнився нічого, ніде. І він вже заріс. Була велика гілка спилена. І він вже заростає. Але всередині нічого не гниє. Тому що ми ізолювали. Не попадає волога всередину деревини, не попадають шкідники всередину деревини, які точать там і знищують нашу деревину. Ось як гарно заростає. Ось ми бачимо, зрізи всі замащені оліфою. Не краскою, не вапном. Оліфа підсихає, робить плівочку, туди не проникає волога, звідти не випаровується волога. Тому що в основному через такі зрізи втрачається, воно у вас за рік ніяк не заросте, не закриє. Буде випаровуватись волога звідти і буде попадати туди волога природня. І буде гнити ось ця деревина, бо вона по-любому вже мертва. Ось приклад. Восени обрізали гілку і замастили. І все гарно. Ось заростають. Ну, в цьому році я вапном надивився, наслухався, замазав вапном. Ось. Її потрібно ізолювати, закрити або краскою. Ну, зараз краски дуже шкідливі. Олифа. Олифа саме найкраще. Захищає деревину. Ось ми підійшли до персика, який теж декілька років я дивився. Ну і думаю, то кажуть, що не потрібно, не потрібно. Забілив там, замазав чимось. Ось, бачимо персик. І він уже струх всередині. І ця трухля пішла вже всередину. Ну, він у нас і пропадає, цей персик. Так що потрібно по-любому закривати рани, замащувати великі, невеликі зрізи. І ось такі всі рани, які ми восени лікували, пролікували, це добре. Дезінфекцію зробили. Беремо щітку, ось таку щітку по металу. І ось це все зачищаємо. Зачищаємо, чому нам потрібно закрити ось цю голу відкриту деревину. А щоб гарно захистити, треба зачистити. Потім ми беремо ось таку півлітрову пляшку, ну вона брудна, не естетично. Це в мене там оліфа. Звичайна оліфа. Якщо хтось боїться, та й не потрібно якоїсь красками. І бачимо, який приспособа. До кришки ми прикрутили ось таку зубну щітку. Дуже зручно. Опускаємо, вмочаємо і ось так покриваємо повністю рану після зачистки. Ось тут мертва деревина.
Ось тут. Це мертва деревина суха, яку потрібно закрити, тому що, попадаючи волога на неї, вона гниє. І поки ось це заросте, ось тут почнеться гниття і буде так, як я показував ось там в пеньку. Ми закриваємо, ось так вона підсихає, вона блищить, ніяка волога, нічого туди не попадає і навіть шкідники ніякі сюди не залазять. А потім уже робіть, що хочете, підчищайте, зачищайте. Я ж кажу, потрібно ось тут пошкодити навесні, щоб наріс калус і воно потрошки затягувало. Ось так у нас ми лікували. Ось тут у нас ще рани треба зачистити, підлікувати. Так що все робимо правильно. Показуємо так, як воно є. В кого як по-інакшому, пишіть, коментуйте. Ну і ось що вийшло у нас з цього дупла, що ми показували. Ми вже півгодини чистимо. Рука вже туди залазить всередину, бачу. Ось ми і маємо наслідки, що значить не закривати ось такі зрізи. Так що не робіть помилок.